Протеїновий батончик.
4 з 10, часто у складі дешевий соєвий білок, а по кількості калорій білку майже як снікерс, тому таке собі.
Шаурма.
8 з 10, як не дивно, непогано. Тут і білок, і клітковина, і небагато тіста. Єдине, беріть у перевіреному місці і з невеликою кількістю соуса.
Кава і сигарета.
0 із 10, дійсно апетит зменшується через те, що зростає адреналін, але потім різко зростає відчуття голоду як наслідок переїдання.
Сендвіч.
4 з 10, в основі хліб і жири і мало білку, на таку порцію доволі калорійно.
Рибна консерва.
О, 9 з 10, багато білку за невеликі гроші, зручно брати з собою, ситість надовго.
Грецький йогурт.
7 із 10, є білок і небагато жиру, але ситість ненадовго, приблизно на годину-півтори.
Горішки.
О, 3 з 10, є корисні жири, але дуже легко переїсти. На маленьку порцію 100 грам 600 калорій.
Яблуко.
4 з 10, мало калорій, але зростає кислотність шлунку і апетит підвищується в рази. Але якщо з йогуртом, то 8 з 10.
Протеїн.
8 з 10, легко готувати, багато білку, ситість надовго, але щоб це не було єдиним джерелом білку на день.
Сушене м'ясо.
О, 9 з 10, в середньому на 100 грам 65 грам білку. Єдине, що можете трошки набрякнути через сіль.
Крабові палички.
7 із 10, непогано, але буває, що склад не дуже, тому частити не рекомендую.